Мої вітання! Ця та страва, яку обов'язково треба приготувати з кабачків. Цю страву їсть з задоволенням вся родина. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я роблю, це в сотейник я додаю олію і ще трошки додам вершкового масла, це для смаку. Можете не додавати, але я додаю. Поки гріється олія з маслом, я нарізаю, починаю підготовку овочів. Ця страва готується надзвичайно швидко, щось ми ріжемо, щось е, одночасно смажиться. Зараз нарізаю такими невеликими шматочками цибулю, цибулю будь-яку. Обожнюю, коли починається вже городина, <laughs> свіжі молоді овочі. Цибулю нарізала, тепер ще треба нарізати часник. Часник я беру небагато, один зубчик, цього буде достатньо. Він має страву відтіняти та насичати, а не зробити з них чесночну, знаєте, як роблять чесночні такі кабачки, уж занадто. Все це треба все обсмажити. Ну, як обсмажити? Більше, мабуть, таке слово бланшувати, трошки підсмажити, щоб воно було навіть не рум'яне. Обсмажувати всі овочі я буду на середньому нагріві. Поки обсмажується цибуля з чесником, я підготую моркву. Морква також або одну велику, або в мене ось такі ще молоді, тоненькі дві штучки беру. Все почистить, порізати також шматочками. Якщо хочете, можете це зробити на крупну терку, я все буду нарізати ножем. Мені так просто зручніше. Не робіть занадто крупні овочі, щоб вони швидко приготувались, так як цей суп готується, це крем-суп буде, і він готується приблизно за п'ятнадцять хвилин. А все, додаю тепер, бачите, як виглядає цибуля, додаю тепер моркву та буду обсмажувати тепер разом моркву з цибулею. І кожен раз всі овочі буду перемішувати. Поки обсмажується тепер, бланшується морква з цибулею, підготую картоплю. Картоплю також дві середні картоплини буде більш ніж достатньо. Також нарізати її невеликими шматочками. Все. Додаємо відразу до, до <laughs> інших овочів. Я ж кажу, нарізаємо, додаємо, нарізаємо, додаємо такий, знаєте, конвейер нарізки овочів.
Все мішаю. Тепер, звичайно, черга кабачка. В мене це цукіні. Чому він молодий, але я приберу цей зелений колір, щоб, якщо вони поєднаються з морквою, щоб не був такий, знаєте, неприємний помаранчевий і зелений колір, щоб не вийшов такий коричневий. Тому тільки із-за цього я приберу шкурку. В мене, бачите, нема великих таких насінинок, я не буду їх прибирати. Якщо у вас крупні насінинки, звичайно, ви їх ложечкою, будь ласка, приберіть. А якщо молодий або цукіні, то взагалі не треба цього робити, за що я полюбила цукіні, тепер вирощую його на городі, бо там нема такої проблеми сильної з насінням крупним. Все, кабачки я нарізала, додаю їх в сотейник. Сотейник, кастрюлька, сковородка, в чому вам зручно, в тому ви і готуєте цей крем-суп. Все помішаю між собою, поєднаю. Дивіться, я готую, це виходить приблизно на три порції. Сіль за вашим смаком, вода. Додаю її так, щоб вона не покривала всі овочі. Ви ж розумієте, ще кабачок трошки віддасть свою вологу, щоб не було зарідким. Краще потім ось так, бачите, додати. Накриваю кришкою, чекаю, поки закипить. Як тільки закипіла, варю під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин на помірному нагріві, поки не зваряться всі овочі. Через приблизно сімнадцять хвилин я перевіряю, як картопля і морква. Якщо вони зварилися, все, суп, значить, вже готовий. І я бачу, що овочі в мене вже приготувались. Все. Тепер додаєте ще спеції за смаком. В мене це чорний перець, ну, суміш перців, сир, плавлений сирок. Не обов'язково цю фірму, просто я ну, взяла це в магазині. А, вершковий. Вершковий краще всього, як на мене, пасує в цей суп. Нарізаю такими шматочками або натираєте його на терку, взагалі не важливо. Я буду нарізати ось так. Додаю його в суп і треба, щоб воно ще раз все прокипіло. Як тільки закипить одну хвилинку, все, суп, значить, готовий. Одну-дві хвилинки, щоб разом з сиром прокипіли всі овочі. Все готово. Відставляємо. Так, тепер такий момент. Я буду робити додатково ще омлет з одного яйця. Як правило, цей суп я подаю або з омлетом з яйця, або я додаю варене яйце, або ще дуже, знаєте, люблю сир кисломолочний. Ну, мені так смачно. Або ви взагалі, якщо не заморачуватися, просто додайте сухариків. Я не додаю сухарики, додаю ось такі інгредієнти, які я вам перерахувала, а ви вже дивіться самі. Все, просто підсмажу омлет з одного яйця. Це на одну порцію.
Повертаюсь до супа. Тепер просто все треба перебити блендером. Гарненько до однорідності, всі овочі м'які приготувались. На цьому етапі ви, будь ласка, скуштуйте за смаками. Мені недостатньо солі, я ще трошки додаю сіль. Ще люблю додавати копчену паприку в цей суп, надзвичайно гарно підходить. Обов'язково зелень, куди ж без зелені, зелень і побільше, я обожнюю особливо цибулю. І ось нарізаю таку, як лапшу, <laughs> яєчну лапшу. Смачно і гарно виходить. Все тепер сервирую. Суп, бачите, яка гарна консистенція. А на смак, дівчата, <laughs> дівчата і хлопці, це і на смак, і на вигляд, і корисно. Це така овочева бомба.
Мої вітання! Сьогодні надзвичайна страва, і, як завжди, все швидко, просто, як на святковий стіл, так і на кожен день. Це дуже смачно, це щось між піцею та пирогом. Готується дуже швидко, без дріжджів, це фантастика. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що треба зробити, замісити тісто. Борошно сто вісімдесят, додаю сіль, чайна ложка розпушувача. Якщо немає розпушувача, додайте, будь ласка, пів чайної ложки соди і чайну ложку або меду, або оцту, щоб це все погасити. Розмішати сухі інгредієнти. Олія сімдесят плюс вода сімдесят, я підігріла, вони гарячі, додаю до сухої, сухої суміші. Все це треба замішати, розмішати, замісити тісто. Спочатку роблю це лопаткою, бо ж вона гаряча, а потім вже буду заміс робити руками. Це тісто довго вмішувати не потрібно. Я забула відразу додати цукор, додаю його зараз. Пів чайної ложки, чайну ложку без горки приблизно так. Замішую тісто. Все, готово. Воно не буде гладким і однорідним. Покладіть його, хай воно трошки охолоне та відпочине. А поки займусь начинкою. Начинка у нас все, що є у вас в холодильнику <laughs> або за вашим бажанням. У мене є ось така куряча грудка. Буду її тут сто п'ятдесят — двісті грам, я навіть не зважувала всі інгредієнти. Нарізати буду спочатку на смужечки, а потім на кубики.
Ось так. Не робіть шматочки дуже великі, щоб вони швиденько приготувалися. Так як я використовую курку сиру, тому це будуть маленькі ось такі шматочки. Якщо ви використовуєте готовий продукт, там буде просто інший режим випікання, я потім розкажу. Прибираю це в тарілку. Сир. Сир в мене вісімдесят-сто грамів, натираю на крупну терку. Сир використовуєте будь-який, який у вас є, або який вам смакує більше. Ось так. Приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків я додаю в курку і трошки залишаю, щоб потім як піцу присипати зверху. Ось. Цибуля. Хочу додати ще ось таку цибулю червону, вона до м'яса буде дуже добре пасувати. Якщо ви не полюбляєте, ви не додаєте. Ви додаєте, я вам більш подаю ідею, а ви вже додаєте інгредієнти, які ви полюбляєте. Звичайно, помідор. Якщо немає у вас помідора, додайте соус. Як, ну, як піца, спочатку соус, потім сир і наступні інгредієнти. Овочі готові. Вся начинка майже вже готова, тож я вже включила духовку. Додаю трошки солі, одне яйце, щоб пов'язати всі інгредієнти, щоб вони в начинки були м, такі між собою пов'язані. Сметана. Або додаєте сметану, майонез, йогурт, вершки. Я додаю щось вершкове, щоб це не було сухо, тому що курочка, куряча грудка, ви знаєте, вона трошки сухенька, тому я додаю яйце, щоб пов'язати інгредієнти, а сметану для того, щоб здобрити а, курочку. Тепер тісто. Відразу його розкатуйте на пергаменті. В мене ось такий тефлоновий, дуже класна штука, замовляла на AliExpress, раджу, користуюсь вже декілька років і буду замовляти ще. Тісто я розкачую приблизно до п'яти міліметрів. Не робіть сильно товстим, але і сильно тоненьким також робити не потрібно. Особливо края, не робіть їх товстими, товсті края не потрібні. Викладаєте всю начинку. Духовка, я не договорила, духовка розігрівається до температури двісті двадцять градусів. Якщо у вас інгредієнти, як на піцу, будуть, ну, наприклад, якась ковбаска або м'яско готове вже, не сира курочка, як у мене, тоді ви випікаєте як піцу п'ятнадцять-дванадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Я буду випікати е, цю піцу, пиріг, <laughs> на температурі двісті двадцять градусів двадцять хвилин, щоб курочка приготувалась і не була сухою. Важливо не перепекти, не пересушити. Все, додаєте всі інгредієнти.
Збираю края, транспортую її на деко і в духовку. Зелень будь-яку, я буду використовувати зелену цибулю. Трошки небагато, так прикрасить зверху. Ця смакота вже готова. Форму тримає дуже чудово. Прикрашаю цибулею. Не розсипається, не кришиться і тісто дуже смачне. Обов'язково спробуйте приготувати цю страву. Я не розумію, чому я завжди готувала тільки щось солодке. Це або полуниця, вишня, груша, яблуко. І ніколи не готувала такий варіант. Це класна подача як на обід вам вдома, так і на святковий стіл. І начинку ви можете робити будь-яку за вашим смаком. Я вам просто подаю ідею. А що готувати вже вирішуєте ви. Тож, як завжди, смачного і обов'язково скуштуйте.
Мої вітання! Ви будете готувати це знову і знову. Настільки це смачно, просто, швидко. Ресторанна страва у вас вдома. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все готується одночасно, пательня вже гріється, вода майже закипіла на пасту. Сіль – важливий інгредієнт. Обов'язково солимо воду. Це не тільки для смаку, а для того, щоб ваша паста під час варки не розповзалась, залишалась цупкою. Пательня також вже нагрілась, в мене сталева. Ось так ми перевіряємо, чи готова ця пательня для того, щоб смажити. Бачите, як поводить себе вода. Обов'язково зменшую нагрів плити, додаю олію. Олія також обов'язково треба повністю покрити всю поверхню пательні олією та одну хвилинку десь я якраз охолоджую пательню. Це важливо, щоб не згоріла цибуля. І додаю саму цибулю, нарізала її без вас, всі, мабуть, вміють різати цибульку, зробіть це дрібно. На пательню додаю, в мене це, якщо я не помиляюсь, шинка, вона в мене вже готова, сто п'ятдесят грамів, а цибуля десь, ну така середня цибулька. Все гарненько обсмажую. Обсмажувати буду хвилинки чотири достатньо, так як пательня була дуже гаряча, все швиденько обсмажується. І тепер я додаю зелений горошок, в мене його грам сто сорок — сто п'ятдесят, ось так. Чи можна використовувати консервований? Так, я думаю, можна, але зелений дуже гарно виглядає.
Я не буду обсмажувати горошок, я його буду тушкувати. Вода, яка в мене закипає на макарони, я її додаю два черпака. І на середньому нагріві буду тушкувати цей горошок. Вода вже закипіла, макарони, їх тут триста грам, це макарони з твердих сортів пшениці. Раджу використовувати, звичайно, якісні макарони. Я користуюсь такими. Це макарони Метра, Метра Шеф. Завжди вся інформація прописана, скільки варить, як варить, як готувати. Завжди читайте інструкцію. Якщо у вас немає метра, не знайдете такі, раджу більш доступні макарони. Написано, бачите, дурум із твердих сортів. Раджу, вони мене здивували, чумак, якщо чесно, я не очікувала, але класні спагетті <laughs> раджу, вони більш доступні в різних магазинах. Ну, або ту використовуйте пасту, яка вам смачна. Все. Макарони мають танцювати, як кажуть італійці, на два літра води. Я додаю триста грамів макарон. Їм має бути там в воді простір, хай собі плавають та варяться. Не забуваємо помішати, зробити нагрів нижче середнього та хай собі варяться. А горошок також вже готов. Дивіться, я буду варити, у мене подвійне готування. Все прописано, до речі, виробник все прописав. Я варю шість хвилин в кастрюлі в воді, відправляю потім на друге готування в горошок і буду варити ще шість-сім хвилин. Це подвійне готування. Взагалі, ну, варяться до готовності дванадцять хвилин. Я буду варити шість хвилин там і шість хвилин готувати вже разом з цим горошком та з м'яском. Вони готові на п'ятдесят, на шістдесят десь відсотків готові макарони. Все, я їх додаю до пательні. Нагрів там, де пательня, в мене вище середнього. І зараз починається саме цікаве. Їх постійно треба рухати. От всі шість-сім хвилин я їх буду рухати. Я буду додавати поступово воду, ось так. По черпачку додаю, нагрів вище середнього, і я їх рухаю, рухаю, рухаю. За рахунок цього буде з'являтися ось цей такий вершковий соус. Чи потрібні вершки тут? Ні, не потрібні. Це як карбонара, готується без вершків, але для того, щоб утворювалася ось така емульсія, соус такий в цих макаронах, за рахунок води, їх треба рухати, рухати, рухати. Буде поєднуватися жир, який там, олійка і водичка з-під макарон, і буде утворюватися ось ця така емульсія смачна, як соус. Обов'язково рухаємо. Загалом я додала під час того, як я ось так їх готую, п'ять черпачків водички. Як тільки водичка, бачу, випаровується, вже перетворилася вона в соус, я додаю наступну порцію води. Це важливо в приготуванні пасти. Бачите, ось, ось цей кожна макарошка в такому соусі, сир. А взагалі, звичайно, парміджано, парміджано рідяно. <laughs> Вибачте, італійці, якщо вимова в мене не така. сорок грамів додаю.
А сир обов'язково потрібно додавати в пасту. Я не взяла парміджано ріджано, пармезан. Я використовую якийсь польський, був на знижки двадцять чотири гривні, взяла, думаю, годиться. Або ось такий сир також має непогано підійти, він розчиняється і створює таку собі, додає вершковість, насиченість цим макаронам. А ще можете використовувати просто плавлений сирок, тільки вибирайте якісний, натріть його на терку і додайте в макарони, щоб цей плавлений сирок у вас розчинився. І як варіант, але звичайно, звичайно, краще використовувати пармезан. І коли, кожен раз, коли ми міняємо інгредієнти, ми змінюємо кінцевий результат, кінцевий смак. Тож бажано не змінювати. Але я даю декілька варіантів, щоб це було доступно кожному. Все, сервіруємо, робимо собі гарненько, беремо гарненьку тарілочку, гарненько все це викладаємо, гарненько, смачненько все пахне. А додаєте спеції, я додаю тільки а, перець. Пам'ятайте, що у нас сіль була в воді, яку ми потім додавали до макарон. Аж п'ять черпаків я додала, так що з солью будьте обережні. Додаю, ще пішла насмикала квіточки з горошка. М? Гарно ж! Зробіть собі гарно, буде у вас гарний настрій, буде вам смачно. Готується швидко, просто елементарно, із майже доступних всіх продуктів, інгредієнтів. Порадуйте вашу родину, я впевнена, вам буде смачно. Для вас це не буде дуже, не буде <laughs> багато часу. Намагаюсь зловити горошок і все разом скуштувати. І, звичайно, це надзвичайно смачно. І, як завжди, смачного!